Всіх вітаю! Доброго дня! Всім всього найкращого! Сьогодні ми з вами зробимо сирники. Я була у подружки, вона мене пригостила, дуже сильно сподобалися, вирішила поділитися з вами. Отож розпочнемо. Зараз розповім, що нам для цього потрібно. Одразу скажу, що порція у мене подвійна. Кому треба менше, діліть наполовину. Яєць треба дванадцять штук. Потім беремо сир кисломолочний, його потрібно кіло двісті. Далі у нас іде манка двісті п'ятдесят грамів. Ізюм, сто грамів ізюму мені потрібно. Цукор. Цукру потрібно триста грамів цукру. Потім масло, ми його розтоплюємо, сто грам вершкового масла, двісті грам сметани. Потім нам ще потрібний ванільний цукор, розрихлювач. Розрихлювача, розпушувача нам потрібно три чайні ложки. Отож, розпочинаємо приготування. Спочатку буду взбивати яйця з цукром. Додаю цукор і одразу ж ванільний цукор теж. І буду збивати. Далі додаю сметану, потім вершкове масло розтоплене. Далі у нас манка. Розмішую гарно. І потім творог. Ось такий сирок. Ось таке тісто в нас виходить. Таке воно. Додаємо сто грамів родзинок і розпушувача три чайні ложки. Добре перемішуємо і залишаємо на тридцять хвилин, щоб набухла трішки манка.
Ну що ж, продовжуємо. Маночка набухла, пройшло трішечки більше, ніж тридцять хвилин. Можна розкладати тепер у формочки. Я беру ось такі формочки, кладу такі паперові кексниці і викладаю сюди ось так. Не повні викладаю, щоб вони ще могли піднятися, як будуть випікатися. Ось так я розклала і буду відправляти в духовку, поки не спечуться такі до рум'яної скоринки. Хвилин, мабуть, це буде тридцять. Ось такі виходять наші сирники. Зараз я їх витягну і посиплю цукровою пудрою. Продовжуємо далі, адже тіста у нас багато. Ось так. Тепер чекаємо. Ось такі сирники в мене вийшли. Смачні, ми вже всі попробували. Робіть. Я гадаю, що вам сподобаються. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую всім, всім за увагу. До нових зустрічей!